А, ну, по-перше, тут питання в, дефіні... в дефініціях визначення. Тобто націоналізація – це, в принципі, вилучення активу із сплатою його власнику ринкової ціни. Тобто, коли актив націоналізують, власнику цього активу виплачують компенсацію. Тому мова, мабуть, йде не про націоналізацію, а про експропріацію. Тобто, коли забирають активи без виплати відшкодування. А, ну, в принципі, і інструмент націоналізації, інструмент експропріації, він може, може бути застосований. А, наприклад, е, ну, це, е, без цього ми просто не вирішимо ті колосальні проблеми, е, які призвели до появи в Україні олігарх, олігархічної моделі економіки. Ну, звичайно, ви ж розумієте, що е, будь-який олігарх, він ніколи добровільно нічого не віддасть. І е, відчуження,
Безумовно, тому що він на це претендує.
да, відчуження олігархів від е, е, незаконно придбаних активів, воно потребуватиме застосування сили. Тобто без, без цього е, ніхто нічого не зможе вдіяти. Ну, наприклад, е, за Конституцією природні ресурси належать е, народу. У нас величезні природні ресурси просто так віддані олігархам, які сплачують там якісь мізерні рентні платежі в бюджет. Ну, для порівняння, там, візьмемо гірничо-збагачувальні комбінати, які видобувають залізну руду. У нас до війни Україна видобувала сорок мільйонів тонн залізної руди. А вартість цієї продукції на зовнішніх ринках досягала двохсот доларів. Ну, можна порахувати, що це приблизно вісім мільярдів доларів на рік. Вони отримали виручки від продажу, від видобутку цього ресурсу. А собівартість видобутку досить низька, там на рівні двадцяти п'яти-тридцяти доларів. Тобто вони фактично отримували а, близько шести з половиною — семи мільярдів доларів прибутку а, з цих операцій. А рентних платежів, рента, тобто це плата, рента – це плата за використання природних ресурсів. За залізну руду вони платили в державний бюджет там, на рівні двох мільярдів гривень. Тобто уявіть собі цю диспропорцію. Вони заробляли мільярди доларів, а державі платили декілька мільярдів гривень. Хоча ця залізна руда, вона належить народу, а не олігархам. Тому, звичайно, тут варто проводити програми націоналізації, якщо ці фінансово-промислові групи не зрозуміють, що необхідно платити справедливу рентну плату державі за використання цих природних ресурсів. Так само інфраструктурні об'єкти, там, наприклад, а, газова інфраструктура, енергетична, те, що було там за, за безцінь колись придбано там через штучне банкрутство і інші там механізми, підставні аукціони приватизації. Ну, ці механізми, наприклад, вони активно застосовуються і на Заході. Ну, беремо Велику Британію, там е, в дев'яності роки е, прийняли спеціальний закон, згідно з яким е, фінансово-промислові групи, які придбали, придбали під час приватизації, а, там Маргарет Тетчер, прем'єр-міністр Великої Британії, проводила масову приватизацію. Так от, підприємці, які придбали за, за дешево ці активи, вони, які потім а, зросли в ціні, то вони потім доплатили п'ять мільярдів фунтів стерлінгів в рамках цього закону в бюджет. Це нормально, тобто Велика Британія абсолютно правова країна. А, тому такі інструменти мають застосовуватися в Україні. Звичайно, що тут питання, щоб це не було інструментом а, конкуренції, нечесної конкуренції, а з боку інших фінансово-промислових груп, які будуть таким чином знищувати свою конкуренцію. Тобто ми знову повертаємося до основної, основного питання. Це створення ефективної правової системи в країні. І без вирішення цього основного питання, під час вирішення другорядних питань ми будемо завжди повертатись до цього невирішеного основного питання.